До 10 викликів на день. У Хмельницькому понад 4 роки працює виїзна бригада паліативної допомоги, що має на меті полегшити страждання важкохворих пацієнтів. Мобільна команда виїжджає на виклики та налічує 6 працівників.
Терапевт, невропатолог, хірург, соціальний работник, водитель, фельдшер. Виконуємо процедури, проводимо консультації хворих, наглядаємо.
Більшість хворих – лежачі пацієнти, ті, що перенесли онкологічні захворювання чи інсульти, паралізовані. Ці люди потребують постійного стороннього догляду та медичної допомоги. Від початку війни, як розповідає старший лікар, навантаженість бригади значно зросла.
Много переселенців, біженців з направленнями, без направлення. Якась частка звертається до нас за гуманітарною допомогою. З початку війни дуже, дуже більше стало, в два рази більше, може, навіть в три.
Паліативна допомога включає не тільки медичну складову, але й психологічну, духовну та соціальну. Соціальний працівник мобільної бригади каже, під опікою команди не лише пацієнт, а вся його сім'я.
Моя функція та завдання знайти та забезпечити пацієнтам всім необхідним. Це або засоби реабілітації, або якісь соціальні питання, або організація щодо духовної підтримки, або психологічної допомоги. Специфіка цієї роботи, вона складається не то, що ми працюємо тільки з пацієнтом, ми працюємо загалом з усією сім'єю. Навчити цього доглядальника, як доглядати правильно за пацієнтом, тому що ми кожен день і кожну минуту не можемо бути.
Бригада працює за викликами по місту та Хмельницькій громаді. Паліативна допомога здійснюється за направленням сімейного або вузькопрофільного лікаря.